Так, огляд складу мішка. Куртки екстра. Подивимося, чи попадається в мішку. Значить, така жіноча, розмір М, стьогана з капюшоном. Жіноча. 28 англійський розмір, 3XL з капюшоном. З капюшоном. 3XL чоловіча, стьогана з капюшоном. 40 англійський, ой, 40 розмір, європейський. Стьогана, тепла. З капюшоном. Розмір L. Том Тейлор чоловіча. Тепла. Чоловіча, пухова. З капюшоном. Так, зараз ми його відкриємо. Розмір L. Стан новий. Чоловіча. Пуховик. Теплий на блискавці. Стьогана чоловіча. Жіноча, стьогана, тепла. Так, 40 розмір, європейська жіноча. 54 розмір. Чоловіча, стьогана, тепла. Гірськолижна, жіноча. H&M, жіноча. Superdry. Крута парка. На цигейки, колір мілітарі, розмір М. Жіноча. На цигейки утеплена, розмір L. Стьогана з капюшоном. Розмір XL, жіноча з ремінем. Стьогана, жіноча з капюшоном. Ну, ми повністю розібрали весь мішок.